Зараз направляємося ми у селище Іванопілля Костянтинівської громади, де за телефоном звернулася до нас громадянка маломобільна та попросила допомоги з евакуації до міста Костянтинівка, з подальшому з евакуації до міста Києва. Обстановка не хороша, постійні обстріли, тому їдемо, пильнуємо по сторонам, як то кажуть.
Давайте, потому что просто резко, неожиданно немножко.
А куди ви зараз виїжджаєте?
У Київ.
Київ.
До родичів, да?
Ну да, до внучки.
Зараз вирішили вже, да? Или вони вас позвали?
Вони мене Ну, вони мене погукали.
А ви вже ситуація у вас така, да, тут?
Ну да, я одна осталася. Пошкоджена. Два вікна вибило, двері пошкодило, у сараї кришу побило. Ну, є пошкодження.
В общем, пора вже виїжджати, да?
Да, так, прийшов час.
Все, давайте, Дім. Давайте, Дім, на машину.
Який
Давай, це ми зараз куди вони дінуться.
Наша Константиновка.
Все, отходьте, давайте.
А не вивезете ви мене, хлопці,
Бабушка, ми вивеземо вам там, де безпечно, там буде хорошо.
Ні, ви що?
Давайте.
І соцработника вашого теж вивеземо.
І тут, да.
А тут я у Іванопіллі з 67-го року.
І працювали тут, да?
Працювала в школі, да, 50 років у школі віддала.
Ви вчителька були? А зараз що, школа ціла?
Два рази прильоти тоді були в школу.
Дітей там багато було?
Багато у нас були паралельні класи були, а тоді вже, ну, це з 14-го року почали люди виїжджати, виїжджати, і так стало менше і менше. А зараз Школа закрита. Було життя тихе, спокійне.
Я со стороны магазина.
А тоді все зненацька.
Во двор.
І тут особливо вночі. Ой-ой-ой.
А де ви в підвал ходили, де, коли обстріл?
Та ні, там знайшла укромне містечко, там що сиділа. Вночі сиділа там. Там, де ж вікон немає, де в кутку. І собачка помер, і кішечка померла
Від обстрілів?
від обстрілів. Ну, у двір прямо ж летіли оці осколки. Ой. Щоб не чуть оцих пострілів.
Не спеша. Опа, опа. Все. Выход.